Вітаю! Отже, перша місія операції «Чорний олень» почалась з технічної несправності основного бомбардувальника ікс ем п'ятсот дев'яносто вісім. Бойове завдання виконав резервний літак X, літак ікс ем шістсот сім під керуванням пілота лейтенанта Мартіна Візера. Через деякий час проявилась несправність в паливозаправника. Він повернувся, а його завдання виконав резервний літак, літаючий танкер номер два. Ще два танкера виконали своє завдання суттєво пізніше по цій причині. Тому їм довелось повертатися з більшої відстані. Паливо на зворотню дорогу їм було недостатньо. З острова Вознесіння їм назустріч відправили ще один танкер, він їх дозаправив, і вони втрьох нормально повернулись на базу. Ударний літак ікс ем шістсот сім при підході до острова знизився на висоту порядка тисячі метрів для того, щоб його не помітив обзорний радіолокатор аеродрому і не викликав винищувачі з континенту, е, Пата-, з континенту Латинської Америки, з Патагонії. Оператори ер ел ес помітили британський бомбардувальник на відстані не більше п'ятдесяти кілометрів, але винищувачі з континенту не встигали його перехопити. Порахувати це дуже легко. Бомбардувальник оператори радіолокатора помітили за три хвилини до удару. Навіть якщо пілоти чергової пари, е, суперетандарів, е, чергували в кабінах, потрібен запуск, вирулювання, вирулювання – це три-чотири хвилини. Зліт, розгін і набір висоти ще одна-дві хвилини. Разом це п'ять-шість хвилин. До аеродрому Форт Стенлі чотириста вісімдесят кілометрів. На швидкості навіть тисяча двісті кілометрів на годину це двадцять чотири хвилини часу. Плюс ще п'ять-шість хвилин на зліт і розгон. За тридцять, тридцять або тридцять одну хвилину бомбардувальник відійде від аеродрому на п'ятсот двадцять кілометрів. І винищувачу, щоб дійти до цієї точки, потрібно пройти чотириста вісімдесят плюс п'ятсот двадцять буде одну тисячу кілометрів. А бойовий радіус у Супер Етандара вісімсот п'ятдесят кілометрів. Тобто винищувач не встигає догнати бомбардувальник ніяк. Закінчується паливо. Не хватить у нього бойового радіусу. Тому після удару по полосі двадцяти однією бомбою чотириста п'ятдесят кілограмів бомбардувальник ікс ем шістсот сім спокійно набрав висоту чотирнадцять кілометрів і на висоті дев'ятсот тринадцять, і на швидкості дев'ятсот тринадцять кілометрів на годину. Це його крейсерська швидкість. Крейсерська швидкість – це швидкість, на якій мінімально витрачається паливо на один кілометр шляху. От він на цій швидкості пішов на північ, паралельно береговій лінії Бразилії.
Аж до зустрічі з двома паливозаправниками, основним і резервним. Після дозаправки три літака повернулись на базу. Щоб полегшити зустріч цих літаків, в районі зустрічі чергував літак-розвідник "Німрод" англійський. Результати удару. Пошкоджено командно-диспетчерський пункт аеродрому, одна бомба попала в центр злітно-посадочної полоси, загинуло два військовослужбовці Аргентини. Винищувачі використовувати на цьому аеродромі вже не можна було, не хватало полоси. Але транспортні Сі сто тридцять сідали і злітали нормально на протязі всієї війни, але то транспортні. Авіаційна і автомобільна техніка аргентинської армії не постраждали завдяки ретельному маскуванню і розосередженню техніки. Друга ударна місія виконана в ніч на четверте травня. На цей раз основним був бомбардувальник ікс ем шістсот сім, керував Джон Рівві, а Мартін Візер керував резервним бомбардувальником. Удар двадцяти однієї бомби був спрямований на західну частину полоси, щоб аргентинські інженери не продовжили полосу до довжини, достатньої для того, щоб там базувались винищувачі. Третя місія була запланована на тринадцяте травня і була скасована за тридцять хвилин до початку через погану погоду і сильний вітер. Четверта місія була запланована на двадцять восьме травня і була скасована через п'ять годин після виліту ударного бомбардувальника. На одному з паливозаправників першої хвилі вийшла з ладу система дозаправки, і місія була скасована. Всі повернулись назад. Ціль четвертої місії – знищити радіолокатор аеродрому за допомогою протирадіолокаційних ракет «Шрайк» ей джі ем сорок п'ять. Ракета ця непогана, в В'єтнамі її використовували дуже багато, дальність пуску сорок-п'ятдесят кілометрів, має боєголовку десять тисяч вольфрамових кульок, трошки більше одного міліметра діаметра, має пам'ять на тридцять секунд. Непогана ракета, непогана. Робить з локаторів сито. Оці всі вольфрамові кульки пробивають через два борти всю апаратуру, все обладнання світиться як решето. П'ята місія. Літак з ікс ем п'ятсот дев'яносто вісім керував, ним керував Ніл Макдуглас з трьома ей джі ем сорок п'ять Шрайк. Їх ціль була вивести з ладу обзорний радіолокатор аеродрому.
Перша ракета вдарила досить точно, але в десяти метрах від е, обзорного радіолокатора збоку, і конус осколків пішов мимо, він пішов далі радіолокатора. Аргентинські оператори добре розуміли, що потрібно робити. Одразу виключили випромінювання, і ще дві ракети «Шрайк» запустити було неможливо. Там напівактивна головка самонаведення на е, випромінювання. Шоста місія третього, в ніч на третє червня керував ударним літаком Ніл Макдугал, і він ракетами «Шрайк» атакував і знищив радіолокатор керування вогнем зенітно-ракетного комплексу аргентинської армії, що був на е, островах. При цьому загинули чотири оператора зенітно-ракетного комплексу Аргентини. Повертаючись назад, бомбардувальник зустрівся з двома паливозаправниками. При спро-, при спробі дозаправитись виявилося, що у нього не працює система дозаправки. І це після семи вдалих дозаправок по дорозі до острова, до островів. А на восьму і останню дозаправку у нього зламалась, е, зламався зонд до запра-, прийому палива, е, при дозаправці в повітрі. І так виявилося, що два паливозаправника повні палива є, а паливо прийняти бомбардувальник не може. Тому ви вирішили йти по запасному варіанту на континент Латинської Америки і там десь сідати. Один екземпляр Шрайка, у них було три екземпляри, один вони випустили, ще один в бомбову, бомбовідсіку скинули в море, а третю ракету, що була під крилом, скинути не змогли. Після цього вони повернули до найближчого аеродрому Бразилії, це був аеродром Ріо-де-Жанейро. Секретну документацію вони викинули в море і почали подавати сигнал «Мейдей». Це аналог сигналу СОС. Бразильські винищувачі Еф сто п'ять побачили, що до них наближається бомбардувальник, по бойовій тривозі перехопили Авро Вулкан і провели, привели на військову авіабазу поблизу Ріо-де-Жанейро. Після посадки у бомбардувальника залишалось палива вісімсот літрів. Шановні, це менше, ніж на один круг. При невдалому заході на посадку бомбардувальник не зміг би зробити повторний заход на посадку. Паливо би закінчилось. Літак і екіпаж були арештовані в Бразилії, але через дев'ять днів і екіпаж, і літак віддали. А от один екземпляр ракети ей джі ем сорок п'ять Шрайк Бразилія конфіскувала і не віддала. Ну, залишили собі подивитись.
Сьома і остання місія екіпажу під керуванням Мартіна Візера на літаку ікс ем шістсот сім. Вони нанесли удар по аргентинським позиціям на східному краю аеродрома. Через два дні аргентинські війська здалися. Головне завдання місії було виконано. Аргентинські реактивні винищувачі не могли базуватись на рек-, на аеродромі Форт Стенлі Фолклендських островів і не могли наносити удару по морському угрупуванню Великобританії. Війна на морі для Аргентини також була невдалою. Командування військово-морських сил Аргентини неправильно оцінило можливості своїх, е, своїх кораблів і тридцятого квітня надало наказ двом своїм самим потужним кораблям авіаносцю Венсіко де Майо, це легкий авіаносець, чотирнадцять тисяч тонн водотонажу з, двома, з вісьма палубними штурмовиками Skyhawk, чотирма протичовновими літаками Груман С два і два гвинтових, два гвинтокрили. От цей легкий авіаносець в супроводі двох есмінців мав нанести удар по британській ескадрі з півночі, а крейсер Дженераль Бельграно зробити, обстріляти з гармат британців з південного напрямку. Сполучені Штати Америки надали Британії всю необхідну розвідінформацію. Британський атомний підводний човен «Конкерор» вдарив чотирма важкими торпедами ем ка сорок вісім по крейсеру. ем ка сорок вісім – це дуже потужна торпеда. Вона йде на ціль на високій глибині, під дном ціль робить маневр доверху і б'є в саме незахищене місце корабля. Кажуть, що попало всі чотири ракети. Хтось каже, що е, торпеди, хтось каже, що попало тільки три торпеди. Але крейсер швидко затонув, з тисячі двохсот членів екіпажу залишив, за, загинули триста шістдесят вісім матросів. В Аргентині ця подія визвала шок, і війна на морі була припинена. Що сказати з цього приводу? Так завжди закінчуються спроби правителів країни підняти свої рейтинги за рахунок нікому не потрібної маленької переможної війни. І у бункерного діда з північного нашого сусіда теж буде такий самий результат, я впевнений. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.